Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз будемо говорити саме про Бахмут, так, одну з найгарячіших точок українського фронту. Нагадаю, що більше 9 місяців російські окупанти штурмують це українське місто в Донецькій області. І от ми побачили, що ватажок найманців з групи Вагнера Пригожин заявив про те, що вони захопили Бахмут. Більше того, кремлівський диктатор його з цим привітав. Мається на увазі, що Путін надіслав якусь телеграму, не знаю куди, ну кудись надіслав. Але ми бачимо, звичайно, заяви від вищого військового командування України. І серед іншого президент Зеленський про це висловився. Він сказав, що Бахмут не захоплений росіянами. Процитую його: сьогодні українські військові виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не захоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. Про це ж говорить і генерал-полковник Олександр Сирський. Він сказав, що попри те, що ми зараз контролюємо незначну частину Бахмуту, значення її оборони не втрачає своєї актуальності. Про те, що відбувається в цьому українському місті і навколо нього, будемо говорити з полковником Сергієм Череватим. Він є речником Східного угруповання військ ЗСУ. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Ну тож, дійсно, проясніть нам, а от що варто розуміти нашій аудиторії, українцям, так, які спостерігають за цією героїчною обороною нашими захисниками Бахмута вже більше 9 місяців, що там зараз?
Ну, ми весь цей час проводили успішну оборонну операцію, а вона переслідувала декілька головних цілей. Одна з них – це не дати ворогу системно прорвати нашу оборону, знищити бойові порядки і оточити або змусити серйозно відступати наші війська. Друга, не менш важлива, це сточити його можливості бойові, обезкровити, максимально нанести втрати. І всі ці, за весь цей час ці всі завдання були виконані. Більш того, по суті, наші дії привели до того, що злочинне угрупування Вагнера зараз на межі виконання бойових завдань, і вони вже змушені їх підсилювати за рахунок підрозділів повітряно-десантних військ та піхотних підрозділів окупанта. Ми утримуємо позиції в самому Бахмуті, ми проводимо, коли для цього є можливість і немає великого ризику втрат, атакуючі, контратакуючі дії на флангах південному і північному, охоплюючи це місто, створюючи сприятливі умови для подальших дій.
Тому ситуація важка, але контрольована.
Пане Сергію, ну ми розуміємо, хто такий воєнний злочинець Пригожин, ну в сенсі, що він є воєнним злочинцем, так, і представником цієї окупаційної армії, плюс ще й який керує найманцями, зеками і так далі, які одне одного ні в що не ставлять. Але як нам сприймати оцю заяву, так? Ну от він там з'являється з оцими замаскованими найманцями, каже, все, ми захопили Бахмут. Більше того, ну такого ще, здається, не було, що ще Путін вітальну якусь телеграму надсилає. Що це означає? Як ви це трактуєте?
Тут є декілька причин. По-перше, їм потрібна хоча б якась, хоча б там надумана, але перемога, адже це вони вже стали ганьбищем на весь світ, коли більше 9 місяців не спроможні взяти районний центр, хоча розмахували там на другу армію світу. По-друге, як я вже казав, терористична організація Вагнера неймовірно знищена, вибита, шалені втрати в особовому складі в неї. Тільки за цю добу 166 окупантів було знищено, більшість яких вагнерівці, 218 поранено, 5 потрапили в полон, це на Бахмутському напрямку. Відтак, він дуже вже хоче відповсти за листи рани. Він 25 число, він ж каже, до того ці історичні заяви, що нам не допомагають, фланги провалили, боєприпаси не дають. Це все в рамках одного наратива, типу, от я вже типа победив тут в Бахмуті, дайте мені відповсти, а далі хай вже регулярне військо заходить, яке він сам обзивав, принижував і казав, що вони нічого не здатні. І ви вже тут з ними розбираєтеся. Тому це, напевно, що головна причина, що в них дуже-дуже суттєво потріпані їхні можливості, і вони б дуже хотіли відійти, або зовсім уже не повертатися, або як мінімум перегрупуватися, якщо їм дадуть можливість за рахунок якихось там резервів набрати особовий склад, щоб його поповнити. Адже ми ще більше півтора місяця назад робили прогноз, що якщо втрати будуть на такому ж рівні, а з в'язниць припинуть постачати особовий склад, то вони будуть, по суті, Бахмут стане для них останнім рубежем. Тоді він ще заперечував Пригожин ці речі, але вже останні його заяви якраз дуже свідчать про це.
Ну, ви знаєте, так, от щодо зеків, то зараз їх Міноборони, здається, вербує і до себе набирає.
Так, так. У них є свої власні ЧВК, у них є так звані роти «Шторм Z», куди вони набирають цей контингент такий кримінальний.
Тобто, а оці роти «Шторм Зет», чи вони також на східному напрямку?
Так, вони є, ми їх фіксували в першу чергу і на Лимано-Куп'янському напрямку. Вони з'являються, їх набирають при військкоматах з людьми, у яких є проблеми з скажімо, законом. Або вони вже з'явилися ці проблеми, але ще не дійшло до осудження, їм пропонують як альтернативу, або вони на, скажімо так, на умовних якихось термінах теж, щоб їх не перетворити в такі, їх пропонують, або вони вже мали, вони вже осуджені, але їм пропонують як альтернативу йти воювати.
А чи правильно я розумію, що тут логіка та сама, що і з м'ясними штурмами, які використовував Вагнер?
Абсолютно. Абсолютно. У них зараз головна проблема – це особовий склад. Не боєприпаси, про які там Вагнер брехав. 411 разів вони тільки за цю добу обстріляли наші позиції на Бахмутському напрямку. А саме особовий склад, тому що завдяки героїзму в обороні України і також правильній розстановці пріоритетів, правильній побудові оборонної операції, вони втратили, якщо у нас на сьогодні Генштаб виставив 201 760 втрат за весь час війни, 660 загалом по Україні, ну по фронту, це рахуйте батальйон, а вважайте, що сама угруповання вторгнення, аналітики казали, і наша розвідка порядка 170 тисяч. Тобто 170 тисяч угруповання вторгнення, 201 тисяча вбитих. Непроста арифметика, тому тут можна просто зрозуміти, що більшість їхніх підрозділів доукомплектовані мобілізованими регулярного війська, вони не дуже мотивовані воювати. Тому шукаються всі вже задіяні сюди на Східний фронт і так званий БАРС, це бойовий армійський резерв, і територіальні війська, і от роти Z, ці Шторм Z, прошу вибачення, і Вагнер. Тому тут все, що може, це, скажімо так, з особового складу, вони сюди підтягуються, тому що втрати шалені, і їх треба постійно поповнювати.
Пане Сергію, ну от ми також пам'ятаємо про те, що Генеральний штаб Збройних сил України так от протягом тижня він повідомляв про певні просування Збройних сил України по флангах навколо Бахмута. Знову ж, чи ситуація от саме така, як ми її зараз бачимо, що є просування по флангах, але в самому місті так є ну дійсно просування окупантів, ну і саме про це сигналізують їхні ролики.
Ну, в самому місті ми тримаємо оборону на тих позиціях, які ми говорили в південно-західній частині. Ми утримуємо ряд будівель, і там у нас є побудована лінія оборони фортифікаційні, там окопи, інші речі. І також, а по флангах південному і північному протягом тижня у нас було просування, ми про це повідомляли в різні дні на різну відстань, там могло бути від 250 метрів до 1,5-2 кілометра. Ми про це говорили щодоби, коли у нас такі просування були. За цю добу, зокрема, 200 метрів вдалося просунутися.
І ми завжди це робимо. У нас немає зараз переваги в особовому складі, техніці, кількості снарядів над ворогом, тому ми робимо це дуже виважено, дуже обачно, коли ми підготовуємо на певному напрямку сили і засоби, коли ми бачимо, що є можливість нанести ворогу контратакуючі дії, ми тоді це робимо, прорахувавши і щоб максимально зберегти в першу чергу особовий склад.
Так, це зрозуміло, ну тому що кожні ці, не знаю, кожен метр, кожні 10, кожні 100 метрів – це надзвичайно важке завдання, і ми розуміємо, якою ціною, так, от такі 200 метрів можуть бути відвойовані у наших окупантів. Ми побачили, що Ганна Маляр сьогодні, так, вона є заступницею міністра оборони України, вона заявила, що українські війська взяли Бахмуту на півоточення.
Ага.
Що це означає для окупантів? От це напівоточення, чи могли ви нам пояснити більше, що це таке?
Ну, це якраз оці швидкісні заяви їхні про захоплення Бахмуту, вони якраз чітко корелюються з заявами заступниці міністра оборони. Тобто, що Пригожин хотів би якомога швидше оголосити перемогу і сказати: все, я свою справу зробив, я пішов. І він розуміє, що далі йому, що проти нього стоїть генерал Сирський, який один з кращих стратегів сучасності, який виграв Київську і Харківську і Лиманські битви, і який просто, він розуміє, що десь зараз прилетить і дуже потужно. Він не знає, де і коли, але і він бачить, що йдуть зжимання по флангам. Відтак він би хотів швидше закрити цю операцію і сказати: я ж то переміг, далі вже не моя проблема. І тому так, ми діємо планово, спокійно, не говоримо, не даємо якісь там громогласні анонси, як вони це роблять. Ми, коли тільки справді захопили якусь територію, точніше відвоювали в нашому випадку, підсилились на ній, зрозуміли, що ми вже справді тут убезпечили свої підрозділи, тоді ми говоримо про якісь там досягнення, про якісь, особливо якщо це стосується населених пунктів. Тому так, там ситуація, я кажу, вона досить ще важка, але ми бачимо наміри противника, ми знаємо їхні плани, і у нас готові декілька варіантів на різні елементи їхньої бойової, скажімо так, роботи.
Пане Сергію, от хочу, знаєте, два сценарії з вами розглянути, ну, оптимістичний і більш песимістичний. Якщо про оптимістичний, якщо опиняються в оточенні, так, російські окупанти, чи це означає, що ми можемо їх знищити, чи це означає, що ми можемо взяти їх всіх в полон, чи це означає, що це все одно буде довга ще битва за те, щоб вони здалися?
Розумієте, тут є багато елементів всього цього. Ми ніхто не знаємо, де наше військово-політичне керівництво прийме рішення наносити головний удар, і від цього буде багато чого залежати, або декілька ударів. І це якраз була наша сильна сторона, що ворог ніколи не знав, де ми йому наносимо удари, іноді не маючи великої там переваги або зовсім не маючи переваги в силах і засобах. Тим не менше, за рахунок військової майстерності, кмітливості, максимального вижимання з тих мінімальних, скажімо, засобів ураження, які у нас є власні, і ті, що нам дали партнери, ми досягали успіху. Зараз головне таке завдання Бахмут, яке виконав, він витріпав максимально ворога, поки тисячі українських військовослужбовців в Україні і за кордоном навчалися, в тому числі за допомогою передових натівських інструкторів на кращій зброї, на кращих засобах ураження, щоб коли прийде час рішучого удара, ворог був максимально обезкровлений, вибитий, зламаний його моральний дух, і відтак з меншими жертвами, що наступ – це завжди більше жертви, ніж в обороні. Але якщо ворог витріпаний, ворог максимально знесилений, звичайно, тоді це жертв буде менше.
Ви знаєте, на підтвердження ваших слів ми спілкувалися в нашому ефірі з одним з захисників Азовсталі Маріуполя, так, він тимчасово виконуючий обов'язки бригади Азов, Богдан Кротевич, Тавр.
Угу.
Я в нього запитував, слухайте, а чи можна зараз говорити про те, що ну от Бахмут станом на сьогодні, так, що це те саме, що був Маріуполь станом, ну, на травень, квітень, березень 2022 року. Тобто він виконує саме таку надважливу задачу, от на його думку, людини, яка перебувала, так, в Маріуполі, ну і потрапила в полон, і потім була звільнена, що він каже, так, дійсно, це так і є, так, і що, звичайно, ті українські захисники, які тримають Бахмут, вони є надзвичайними героями, і те, що вони роблять, це надзвичайно є важливим. Про песимістичний сценарій. Якщо уявити собі, що росіяни захоплюють Бахмут, яких подальших дій від них ми можемо очікувати?
Ну, я би не згущував так фарби і не назвав би це песимістичним сценарієм. Ну, який песимістичний сценарій? Там зруйноване повністю місто. Ніякої навіть тактичної переваги воно особливо їм не дає, тому що у нас всюди вже вибудовані лінії оборони. Бо тут деякі експерти розповідали, що у нас там не готово, що у нас завжди є варіант А, Б, С і В, там, який завгодно. Тому наші військовослужбовці і командири всіх рівнів, штаби показали, що вони на порядок обігрують в такому завжди ворога. І від їхньої, якщо вони завжди от прагнуть показати якийсь тимчасовий швиденький результат і про нього сказати, заявити в медіа, там, ми там юридично захопили Бахмут, ми там якось ще захопили. Для нас важлива системна робота, і ми працюємо на глобальний результат. Тобто головне їх зараз витріпати і нанести їм максимальні втрати. А потім буде як в Харківській операції, коли вони не зрозуміють навіть звідки, а їм доведеться вже тікати і залишати зброю і техніку.
Слухайте, я згадав, ви просто говорили про юридично захопили Бахмут. Це коли було? Це ж був початок квітня. Вони <laughs> вже захопили його, так що я навіть не знаю, з чим їх там привітав Путін, тому що ну ще треба було в квітні тоді вітати.
Так.
Дивно, чому це тоді не відбулося.
Ну, ви ж уявляєте, яка це ганьба. Президент найбільшої країни в світі територіально, да? Величезний за об'ємом все-таки війська, вітає організацію, яка з тюремників, з кримінальників зв'язана, яка абсолютно незаконна за юрисдикцією самої Російської Федерації світової, вітає з взяттям і то, який не підтверджується, районного центру. Ви уявляєте, яка це ганьбище на весь світ? Це просто, ну, це рівень, я не знаю, сюрреалізм якийсь. Тобто для них вже немає там якихось там Київ за 3 дня, немає там, я не знаю, якихось там епічних там взяття Донецька до кінця березня, ой, Донецька, вибачте, Донецької області до кінця березня. У них вже сенс цього життя – це взяти районний центр. І то не можуть.
Пам'ятаєте, як нас лякали оцими кліщами, оцими такими стрілочками?
Каблами, кліщами, да.
Так, як от візьмуть все угрупування, як вони називали ЗСУ, от в це оточення, як от під час Другої світової, всі будуть знищені, Україні залишилося 3-4 дні, ну, можливо, місяць.
Вони не врахували один момент, що з 2014 року тисячі українців пройшли через АТО ООС, тисячі пройшли через іноземні тренінгові місії, типу Юніфаєра канадського, чи Орбітала британського, чи GMTGU американського, плюс закордонні навчання, плюс щорічні десятки навчання з країнами НАТО, де наші сержанти, офіцери, контрактники проходили навчання. Вони це все в своїх аналітичних розкладках чомусь не врахували і тому зробили саму головну помилку, коли прорахували стратегічно, як вони ведуть війну, а все інше у них вже вони змушені були діяти не проактивно, а реактивно, тобто реагувати на події, реагувати на наші дії, реагувати на те, як у них складаються обставини. Відтак вони докотились до того, що вони вже просто тремтять і сподіваються, що їм вдасться захопити на якийсь невеликий час, можливо, їм вдасться захопити районний центр.
Так, зрозумів. Ви знаєте, я читав, ну, таке як інтерв'ю-монолог одного з пропагандистів російських, ну, це якась людина середньої, здається, чи нижчої ланки, яка от працює в цій системі. Звичайно, що анонімно він про це розповідав. То от на початку широкомасштабного вторгнення, коли російські війська були, звісно, під Києвом, в Київській області, пам'ятаємо, трагедії, які вони спричинили, там вбиваючи українців. Так ось, ну тоді вони всі супер раділи, казали, що от богатирі в них там і так далі. Але потім всі ці богатирі, зрозуміло, що залишилися в українській землі. Наостанок, пане Сергію, хочу запитати, ну от здається, що протягом тижня, чи може навіть 10 днів, більш за все новин було з підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади. Ну от саме вона, здається, повідомляла там про певні просування на флангах і так далі. Що можна розповісти про, ну, їхнє положення зараз, чи можна про це говорити в публічному просторі?
Ну, ми деталі не можемо говорити, але в них триває потужна бойова робота. Це підрозділ, який складається здебільшого з ветеранів Азову, які пройшли серйозний вишкіл. І, в принципі, вони мотивовані, вони намагаються давати максимальний результат. І, в принципі, доволі часто в них це виходить, як вони показують вони там на своїй сторінці. Це може хто цікавиться, може подивитися. У них там доволі якісно вони працюють, в тому числі інформаційно, і вони показують свою роботу.
Зрозумів. Пане Сергію, дякую вам дуже за роз'яснення, що ми змогли зрозуміти, що відбувається в Бахмуті. Нагадаю, що з нами на зв'язку був полковник Сергій Череватий, він є речником Східного угруповання військ ЗСУ. Нагадаю, що, звісно, ми вже багато місяців говоримо про українське місто в Донецькій області, воно має назву Бахмут. Вже більше 9 місяців його намагаються окупувати росіяни. Більше того, день тому, мені здається, очільник цієї найманської структури Вагнер, його звати Євген Пригожин, він заявив про те, що ну все, місто окуповане. Одразу ж йому надіслав Путін вітальну телеграму. Вона озаглавлена от таким чином: вітання російським військовим з визволенням Бахмута. Ну там не Бахмута, вони Артемовськ називають за оцією радянською традицією, ну тому що вони з Радянського Союзу. Ну і повідомляється, що це перший випадок, коли президент повідомляє про успіхи саме цих найманців, тобто так званої приватної військової кампанії, та пов'язує її з російською армією. Ну, і ми маємо, звичайно, офіційні коментарі від політично-військового керівництва України. По-перше, президент Володимир Зеленський, який зараз знаходиться в Хіросімі на саміті Великої Сімки, він заявив про те, що Бахмут не захоплений росіянами. Я процитую: сьогодні українські військові виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не захоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. І також ми почули слова командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського. Він Написав, попри те, що ми зараз контролюємо незначну частину Бахмуту, значення оборони цього міста не втрачає своєї актуальності. Це надає нам можливості входу в місто в разі зміни обстановки, а це неодмінно відбудеться. Ми продовжимо просуватися по флангах у передмісті Бахмута і фактично наближаємося до взяття міста у тактичне оточення. Завдяки цьому ми зможемо контролювати всі висотні будівлі, зайняті ворогом, і поступово їх знищувати. Це позбавляє ворога контролю за підступами до міста і дає нам певні тактичні переваги. У ході роботи з командирами ми детально розібрали наші дії, порядок знищення ворога, тому продовжуємо оборону. Ситуація складна, але залишається під контролем. І знову ж, от для того, щоб мати хороші новини щодо Бахмута, то дійсно можна зайти в соцмережі на сторінки 3-ї окремої штурмової бригади. Там можна побачити, яким чином, як саме знищують, щодня знищують наших ворогів українські захисники, як тільки що нам говорив Сергій Череватий, в цей підрозділ в більшій своїй частині складається з ветеранів Азову.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.